Що робити з рентабельністю? Максимальна цінність мені не подобається варіант стратегії, треба задавати цільову рентабельність. Цільову рентабельність бажано розрахувати на базі ваших показників маржинальності. Але не беріть в чисту маржу, підріжте якийсь на певний відсоток. Ну, наприклад, якщо у нас 30% маржа, правильно, одиничку, якщо ми поділимо на 30, наша точка беззбитковості буде 333%. Вірно? Так. Але ж, якщо це чиста маржа, її треба ж також зменшити, щоб не віддавати абсолютно все Google. Треба тут трішки розумно до цього підходити. Тому це може перетворитися, наприклад, в 15%, і тоді виходить точка беззбитковості зовсім іншого значення. Загалом середнє значення рентабельності для України в районі 500-600. Це середнє значення, в когось нижче, в когось вище. З яких краще не починати з супернизької рентабельності. Ну, по-перше, займе дуже великий блок часу, щоб її підняти досить суттєво. І цей блок часу може займати більше 3 тижнів, насправді, тому що коригування рентабельності у вас повинно відбуватися на певні відсотки. Тому простіше всього буде поставити точку беззбитковості, відкрутитись якийсь певний проміжок часу і потім знижувати цю рентабельність. Тому що, відповідно до наших наблюдень, в принципі, то зниження рентабельності на це краще реагує перформанс, ніж на підвищення. Чому? Тому що на більш низьких рентабельностях Google бомбиться по більш високим цінам за клік, на вищих рентабельностях більш низьких цінах за клік. Наша задача знайти десь якийсь середній баланс. В ідеалі не задавати там рентабельність вище 800-900%, але все може бути, ви можете спробувати задати, якщо що, підспустити. Наскільки редагувати рентабельність вниз не вище, ніж на 30%, оптимально десь на 10%. Раз десь на повний цикл конверсії. Повний цикл конверсії – це від моменту від точки взаємодії з вашим сайтом до моменту покупки. В середньому це може бути тривати 3 дні. Якщо це 3 дні, ми враховуємо, що перформанса є такий період, який називається буферний період, це коли накладується стара, нова стратегія, і плюс він може тестувати щось нове, тому, скоріше всього, десь раз на 7 днів, не швидше, вам є сенс редагувати цю рентабельність. Якщо реклама не суперрентабельна, не бійтеся підняти її вище. Дивіться, <clears throat> не бійтеся коригувати ваші рентабельності різко вверх, різко вниз. Я розповідаю нюанси, коли ви прям дуже сильно хочете з цим заморачуватись. Наприклад, можна поставити 600 в середньому, стартувати, а далі вже розбиратися, піднімати чи не піднімати. Щодо бюджету.